Дозрівання компосту можна прискорити за допомогою застосування спеціальних препаратів. Це дозволяє отримати добриво набагато швидше, але в деяких випадках використання таких продуктів потрібно, а в деяких не є доцільним. Давайте розбиратися, для чого потрібно прискорювати дозрівання компосту. Компост є одним з найпопулярніших органічних добрив, у ньому міститься велика кількість цінних речовин. Таке добриво не тільки ефективне, але і найдешевше. Його можна зробити самостійно, заклавши траву, листя та інші компоненти на купу або в спеціальний ящик. Під дією мікроорганізмів відбувається розкладання органіки. Терміни дозрівання компосту залежать від багатьох факторів, різновиди компонентів, закладених на купу умов зовнішнього середовища, температури і вологості, розмірів купи, швидше за все перегниває подрібнена трава, а також залишки їжі. Сухе листя розкладається дуже повільно. У природних умовах компост дозріває від 6 до 12 місяців. Природні заходи для швидкого отримання компосту. Досвідчені городники знають, що можна домогтися прискорення розкладання органіки природним чином, виконуючи ряд умов, не робити компостну купу занадто високою, оптимальною вважається висота і ширина компостної купи 1,1-5 м, а довжина може бути будь-який. Подрібнювати траву перед закладкою компосту, не класти на купу компоненти, які довго перегнивають при закладці, додавати між шарами трави і листя родючу землю або перепрілий гній, 1 відро на 1 кубометр компосту, зрідка ворушити, у посушливу погоду поливати купу 1-2 рази на місяць, а в дощову – накривати плівкою. Всі ці рекомендації дозволяють природним чином прискорити дозрівання компосту на кілька місяців без втрати якості готового добрива. При виконанні даних умов закладений на початку осені компост навесні стане готовим добривом. Прискорювати процес немає необхідності. Якщо компост заклали пізно або на купу були відправлені сухе листя, неподрібнена трава з жорсткими стеблами і інші компоненти, які довго перегнивають, можна використовувати прискорювачі компостування. Спеціальні препарати для компостних куп. Існують спеціальні препарати, що дозволяють значно скоротити терміни розкладання органіки. Акомік, гумі, омікомпостин, ембокаші, компостело. До їх складу входять мікроорганізми у висушеному вигляді або у вигляді суспензії, опиняючись всередині купи. Бактерії виходять зі стану анабіозу і починають посилено розкладати органіку. Їх потрібно додавати при закладці компосту, проливаючи купу робочими розчинами пошарово. Питання про необхідність і нешкідливості застосування прискорювачів компостування хвилює багатьох городників. Перевага використання всіх цих коштів очевидна. Терміни дозрівання компосту скорочуються до 2-5 місяців. Це дуже важливо в ситуації, коли на ділянці немає місця для закладання декількох куп, в даному випадку компост Зібраний восени можна буде використовувати за призначенням вже ранньою весною. При закладанні на купу сухого листя, високої трави в неподрібненому вигляді прискорювачі розкладання органіки потрібно використовувати обов'язково. В іншому випадку такий компост буде дозрівати більше один року, а ось в інших ситуаціях вони не сильно допоможуть. Без правильного укладання і ворушіння додані мікроорганізми все одно не впораються із завданням, чи може прискорення компостування нашкодити якості добрива. Прискорювачі компостування не містять хімії і не роблять істотного впливу на якість готового компосту. Багато досвідчені городники вважають їх застосування просто недоцільним через високу вартість. Продукти промислового виробництва часто замінюють народним аналогом розчином пекарських дріжджів, і ось використання дріжджів як прискорювача розкладання органіки якраз і може негативно відбитися на якості кінцевого добрива. В даному випадку в компості знижується вміст деяких мікроелементів і особливо калію, однак усунути цей недолік досить легко. В дріжджовий розчин можна додати фосфат калію з розрахунку 1 стл на 10 л розчину. Для прискорення процесів розкладання деякі городники закладають компост не на купу, а в поліетиленові мішки. Листя перепреють швидше, але якість добрива сильно постраждає. В умовах нестачі кисню багато корисні мікроорганізми втрачають активність. До цього методу скорочення термінів дозрівання компосту вдаватися не бажано. Прискорювачі дозрівання компосту намагаюся не використовувати. Дотримуючись ради одного з авторитетних фахівців, при закладці купи пересипаю шар родючою землею або перепрілим гноєм, вважаю, що цього цілком достатньо. Чи потрібні прискорювачі компостування відео? Прискорювачі компостування допомагають значно скоротити терміни дозрівання добрива. При цьому слід ретельно підходити до їх вибору. У деяких випадках додавання препаратів може нашкодити якості готового компосту.